Я хочу напомнити, що вісімнадцятого січня ми проводили першу прес-конференцію, сьогодні ми проводимо другу по результатам нашої роботи, наших пропозицій. На сьогоднішній день експертами нашої організації проводиться значна робота, вона постійно проводиться щодо створення розвитку системи зайнятості для інвалідів та створення нових робочих місць. Всі ви, напевно, знаєте, що є центри професійної реабілітації інвалідів, які готують фахівців різних спеціальностей, але після отримання освіти інвалідам не завжди зручно і швидко можна працевлаштуватися. Ми пропонуємо, щоб після закінчення навчання була можливість у інваліда продовжити стажування безпосередньо при центрі або при іншій структурі з правом заведення трудової книжки, щоб там був зроблений запис, що людина розпочала свою діяльність по даному напрямку. І, звісно, три чи шість місяців, як ми далі допрацюємо, згодимо з нашими міністерствами, відомствами, було практичне стажування, набуття навичок. Окремо, більш детально розкаже про це керівник проєкту Настя Корнієнко. Але я хотів би <clears throat> звернути увагу журналістів на таку річ, що ми дійсно пропонуємо, щоб ці структури, на яких будуть стажуватися, починати свою трудову діяльність інваліди, називалися філіями, бо оскільки чинного законодавства у нас визначено лише філії, і філія, вона досить зручна тим, що, скажімо, маючи окремий баланс, свої рахунки, печатки, вона знаходиться в структурі юридичної особи. І, звісно, інваліду потрібно е, навчитися заробляти кошти, а це повинна бути госпрозрахункова установа, заробляючи кошти, щоб дійсно е, показати потрібність е, професії і можливість заробляти кошти.
От. Ми розробили у другій частині проекту, як і обіцяли, два документи, які, які, на наш погляд, є найголовнішими тим, що ми могли зробити в проєкті. Це, по-перше, положення про господарсько-розрахункові філії.
яке, яке, яке б давало, яке дає визначення, що таке господарсько-розрахункова філія, як вона створюється, як ліквідується, хто там має працювати, усі терміни, хто, скільки там можна знаходитись і так далі. Крім цього, ми розробили методичні рекомендації, як для тих, хто там працевлаштовується з людей з інвалідністю, так і для тих, хто, хто проходить виробничу практику перед цим. І ми сподіваємося, що ну, ми будемо почуті, оскільки ми передали документи, ці розроблені у Міністерство соціальної політики, у Державну службу з питань інвалідів і ветеранів України. А зараз знаємо, що з Державної служби з питань інвалідів і ветеранів наші документи пішли на розгляд у Фонд соціального захисту інвалідів. Ми е, будемо чекати від них відповіді і сподіватимемося на те, що вони нас почують і зроблять так, щоб, по-перше, в Україні при всіх центрах реабілітації інвалідів функціонували ці господарсько-розрахункові філії, щоб вони керувалися у роботі єдиним положенням і сприяли зайнятості інвалідів в Україні в цілому. Можливо, на даному етапі є до мене питання? Так. Примірне, примірне положення про господарсько-розрахункові філії в мене в лівій руці, методичні рекомендації щодо проходження виробничої практики слухачами центрів професійної реабілітації інвалідів і працевлаштування випускників таких центрів на транзитні робочі місця. От, яким чином ми досягнули того, що розробили ці документи? По-перше, відвідавши всі, всі центри, де створювалися господарські розрахункові філії, і побачивши їх досвід, перейнявши його, проаналізувавши міжнародний досвід, ми систематизували разом з експертами це в єдиний документ.